Дихлордифеніл трихлорметилметан. Yes. тридцять літер. Найдовше слово в українській мові з тих, які зафіксовані в словниках. Ще довша назва якось з'явилася в одному з фахових журналів. Її годі запам'ятати, я прочитаю. Господи, це ж хтось придумав. Авторсульфонилоксиалкан перфторкарбонова. Кислота. тридцять дев'ять літр. Два дефіси і мої співчуття хімікам. Хоча дихлордифеніл трихлорметилметан вони скорочено називають Д Д Т. Вікіпедія пише, це хімікат проти комах шкідників. Має відлякувальний ефект. Мені здається, отой відлякувальний ефект починає діяти вже від самої назви. Добре було б, якби спрацьовував на хейтерів. Отак промовляєш дихлордифеніл трихлорометилметан. І всі хейтери, мов таргани, з лапками догори. Але насправді це непоганий артикуляційний фітнес. <clears throat> Спробуйте, в мене теж не з першого разу вийшло. Тільки не переплутайте дихлор на початку, а трихлор після дифеніла. І на одному диханні. Дихлордифеніл, трихлор... Ну от. Дихлордифеніл, трихлорометилметан. Все одно, наче бульки в роті. Не слово, якийсь фонетичний монстр. Тренуємося і шануємося.